У незламному хабі Запоріжжя відбулась зустріч митців із представниками Українського культурного фонду. Торік на конкурсній основі фонд профінансував 6 культурних проєктів Запорізького регіону на загальну суму 3 мільйони гривень. Це виставки, концерт, інклюзивний бібліотечний простір і двомовне арт-видання. 3 проєкти з 6 розробили представники органів місцевого самоврядування.
У 2022 році в нашому місті відчинилась інклюзивна бібліотека, яка знаходиться на проспекті Незалежної України 68А. Ця бібліотека була відчинена під час війни і вона стала одною з найкращих бібліотек України. У 2024 році в цій бібліотеці ми реалізували проєкт, який називається «Бібліохаб для кожного». Цей проєкт був спрямований на те, щоб підтримати людей, які ментально та фізично постраждалі від війни.
Ми самостійно були в цих бібліотеках і бачили ці книжки, і бачили ці картини тактильні, такі, такі живі, такі важливі зараз, тому що це не тільки про інклюзію, це, мабуть, про повагу і про задоволення потреб кожного та кожної дитини чи дорослого.
Історія успіху – це, зокрема, народжений у Запоріжжі проєкт «Плакати воєнного часу», який згодом став не тільки всеукраїнським, а й вийшов за межі країни і розпочав мандри світом. Це портал архітектури модернізму «Крихка спадщина», а також фотовиставка «Спас. Бойова культура українців». Є що запропонувати місту і цьогоріч. Зокрема, театр ляльок розробив проєкт «Бебі-театр» для наймолодших глядачів віком 1 рік плюс і прагне створити для них у закладі культурний простір.
Ми хочемо зробити спеціальне приміщення, де ці грані стираються, де немає сцени, де немає глядацької зали. Тобто маленькі глядачі, вони тут поруч з акторами, поруч з ляльками, тут не буде ширми, тут буде простір, який буде об'єднувати і акторів, і ляльок, і дітей, і їх батьків.
У порівнянні з іншими регіонами Запорізька область має власне культурне обличчя, зауважили учасники зустрічі.
Запоріжжя зараз – це розвиток попри все, це збереження культури попри все, це життя попри все. І дякуємо, що за ті 7 років вашого існування саме 35 проєктів були реалізовані у нас в громаді.
Цьогоріч на фінансування культурних проєктів фонд виділяє 200 мільйонів гривень. Залучатиме також вітчизняний бізнес та міжнародних партнерів. Пріоритетні напрямки – культура під час війни, інклюзивність культури, культурна спадщина, розвиток культури на місцевому рівні, культурне розмаїття. Прийом заявок триватиме до кінця лютого. Долучитись до конкурсу проєктів можуть як культурні установи, виші, менеджери громадські організації, так і митці індивідуально.
Хочемо активізувати, щоб незалежний сектор також брав участь, тому що об'єктивно гранти Українського культурного фонду Заявка, процес проходження, так, вони можуть комусь здатися трохи складними, але, скажімо так, варто почати цей шлях.
Ми б дуже б хотіли, щоб була збалансована географія наших заявників. Бо у вас може виникнути запитання, що там складна заявка, ми не розуміємо, як заповнювати, якісь там дуже складні умови, це державні кошти, так, вони чимось зобов'язуються певними нормами. Але саме для цього ми приїхали в Запоріжжя.
Нагадаємо, Український культурний фонд – це державний інвестор розвитку культури та креативних індустрій, спрямований на підтримку індивідуальних, національних та міжнародних культурно-мистецьких проєктів. Упродовж 7 років свого існування профінансував понад 2700 проєктів на загальну суму 1,6 мільярдів гривень. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал МТМ.
До слова я скажу, що в 23